Сьогодні ще один день, коли Україна повертає своїх. сто сімдесят п'ять наших захисників звільнено з російського полону. Ще двадцять два захисники повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Україна пам'ятає кожного і кожну з наших героїв, і ми обов'язково повернемо всіх наших людей додому. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минув сьогоднішній день у нашому місті, дивіться далі у програмі. Перехід до відновлювальних джерел енергії – ключ до енергетичної незалежності та стійкості громад. У Берліні триває міжнародна конференція, де обговорюють майбутнє зеленої енергетики. До цього важливого діалогу долучився і Кременчук, презентуючи власні досягнення у сфері енергоефективності та відкриваючи нові можливості для міжнародної співпраці. Увага на екран.
Зараз у Берліні триває міжнародна конференція Berlin Energy Transition Dialogue, яка зібрала учасників з понад сорока країн світу. Це важливий форум, де обговорюють ключові питання глобальної енергетичної трансформації, зокрема розвиток відновлювальних джерел енергії. Серед учасників є урядові представники, науковці та міжнародні організації, які діляться досвідом і знаннями, аби сприяти розвитку стійкої та екологічно чистої енергетики. Зокрема, на форумі започатковують проєкти енергетичної допомоги містам України. До цього важливого діалогу долучився і Кременчук. Міський голова Віталій Малецький представляє нашу громаду на цьому заході, підкреслюючи важливість розвитку відновлювальних джерел енергії для енергетичної незалежності Кременчука. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук. У повідомленні згадується про те, що одним із ключових досягнень міста у цій галузі стало встановлення сонячної електростанції потужністю шістдесят кіловат у лікарні інтенсивної терапії в рамках проєкту «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України». Ця установка дозволяє місту економити понад шістнадцять тисяч євро щорічно, що є важливим кроком до зниження енергетичних витрат і збільшенням енергетичної ефективності. Окрім того, він також відзначив важливу співпрацю з джі ай зет, завдяки якій було встановлено когенераційну установку на одній із котелень міста. Загалом міський голова Віталій Малецький запевнив учасників конференції, що Кременчук готовий розширювати використання сонячних електростанцій. Він зазначив, для цього у нас є і локації для їх встановлення, і команда фахівців, і бажання громади. Тож ми відкриті для нових грантових та інвестиційних проєктів. Направду, ця міжнародна конференція у Берліні є найбільшим та найтривалішим форумом із енергетичної трансформації, організованим урядом Німеччини. Тому присутність Кременчука на ньому критично важлива для розвитку нашої інфраструктури, а також участі у нових проєктах. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Сьогодні вранці у Кременчуці сталася стрілянина, в якій постраждав військовослужбовець. Усі подробиці дивіться у нашому матеріалі.
Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, близько сьомої години ранку у Кременчуці місцевий мешканець здійснив постріл з травматичного пістолета та поранив у ногу військовослужбовця ер те це ка.
Наряд патрульної поліції та військовослужбовці ер те це ка побачили перехожого на одній із вулиць в місті Кременчук. При спробі перевірити документи кременчужанин здійснив постріл у бік військового, спричинивши йому поранення ноги. Патрульні поліцейські зупинили чоловіка. Пораненому військовому на місці події було надано допомогу медиками. Обійшлося без госпіталізації.
Слідчо-оперативна група поліції, яка прибула за викликом на місце події, встановила, що правопорушником є місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Обставини та причини події з'ясовує слідство. Вирішується питання щодо правової кваліфікації події. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому ЦНАПі існує рекрутинговий центр. З якими питаннями туди можуть звернутися громадяни, дізнавались наші журналісти.
В умовах війни українці об'єднуються у боротьбі за незалежність та свободу своєї країни. Багато громадян прагнуть стати частиною Збройних сил України, проте не завжди знають, якими шляхами це можна зробити. Саме тому в Україні створено рекрутингові центри, які допомагають людям реалізувати своє прагнення стати на захист держави. На сьогодні в Полтавській області працює п'ять рекрутингових центрів, один із яких знаходиться у Кременчуці, в приміщенні Центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Покровська, чотирнадцять. Робота центрів рекрутингу полягає в наданні необхідної інформації всім охочим, допомозі з оформленням документів та супроводженні кандидатів до військових частин, що в свою чергу сприяє розширенню можливостей для військової служби. Крім того, центри надають допомогу військовим, які виявили бажання перевестись до іншої військової частини з поважних причин, або тим, хто самовільно залишив частину.
Ми допомагаємо у пошуку вакансій на військову службу цивільних людей, які бажають служити, які вмотивовані. Допомагаємо. Наша консультація безкоштовна. Ми не маємо ніякого відношення до Т Ц К і ми не співпрацюємо з Т Ц К. І я наголошую те, що ми людей не зобов'язуємо. Людина може прийти до нас і просто отримати консультацію. Вона має право подумати, порадитися з рідними, вирішити своє відношення до військової служби. Треба підтримувати, треба захищати нашу рідну Україну. А хто, як не ми?
Рекрутингові центри відіграють ключову роль у забезпеченні Збройних сил України мотивованими та підготовленими бійцями. Завдяки їхній діяльності громадяни отримують можливість стати частиною військової системи та зробити свій внесок у захист країни, що в свою чергу зміцнює обороноздатність нашої держави. Нагадуємо, що за детальною консультацією громадяни можуть звернутися до рекрутингового центру за адресою вулиця Покровська, чотирнадцять з восьмої до сімнадцятої години або за номером, вказаним на екрані. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ювілей – це не лише привід для святкувань, а й чудова нагода відзначити здобутки людини, яка своєю працею і талантом робить вагомий внесок у розвиток культури. У Кременчуці знайшли особливий спосіб вшанувати видатну творчу особистість, чия діяльність надихає багатьох. Як саме, дивіться далі.
З нагоди п'ятдесятиріччя видатної творчої особистості, керівниці народного вокального гурту «Крила» Кременчуцького льотного коледжу Тетяни Булат, місцева спілка філателістів випустила пам'ятний конверт. Це знаменна подія, яка підкреслює важливість її внеску в культуру та мистецтво, а також вшановує її досягнення у творчій діяльності.
У мене немає слів, щоб виразити ті емоції позитивні. Дуже приємно, що те, що я роблю, скромна моя невелика маленька творчість, якийсь залишає слід в душах людей. Дуже вражена, дуже приємно.
Ці конверти йдуть в наш музей краєзнавчий, музей Полтавський краєзнавчий, Кременчуцьку міську художню галерею. Тобто це музейні екземпляри, і музей їх приймає як основний фонд. Невеликий наклад у нас тридцять примірників.
Цей конверт є третім у серії, присвячений досягненням Тетяни Булат. Перший відзначав її діяльність як майстрині декоративно-ужиткового мистецтва, другий – як журналістки та поетеси, а третій підкреслює її вагомий внесок у музичну та літературну сфери. Філателія слугує засобом збереження та популяризації культурної спадщини, а також є символом вдячності за багаторічну працю тих, хто своєю творчістю та діяльністю надихає інших.
Дійсно, завдяки Володимиру Миколайовичу багато людей, видатних людей отримали цей конверт. Я дуже пишаюся тим, що ми співпрацюємо і дружимо разом. І дуже горда тим, що ви помітили мою скромну невеличку творчість. Хочу завтра всіх запросити в міський палац культури. О сімнадцятій нуль нуль відбудеться мій творчий вечір ювілейний, який присвячений п'ятдесятиріччю. Тому, будь ласка, вечір обіцяє бути цікавим.
Ми також доєднуємося до вітань на адресу ювілярки та щиро бажаємо їй многая літа, творчого натхнення, невичерпної енергії та нових звершень. Катерина Груднєва, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У контакт-центрі номер двадцять відбувся прийом заступника міського голови Дмитра Кравченка. Увага на екран.
Міський голова Кременчука та його заступники постійно проводять прийоми громадян, аби розуміти наявні проблеми та шукати шляхи їх вирішень. Цього разу прийом заступника міського голови Дмитра Кравченка відбувався у контакт-центрі номер двадцять. Велика кількість громадян зверталась з особистими питаннями. Проте на прийом мешканка будинку номер тридцять п'ять по вулиці Івана Приходька звернулася з загальним питанням стосовно встановлення нових поштових скриньок.
Будсервіс зробив капітальний ремонт в під'їздах.
Угу.
Ну, будинок у нас з п'ятдесят сьомого року, і в нас ящички стояли почтові з п'ятдесят сьомого року.
Так.
І вони вже були без дверцят, роз-, розхлябані, роз те саме.
Угу.
Ну, ми подумали, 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 узнали за ці ящички.
Коротше говоря, ми їх зняли.
Одразу після звернення громадянки заступник міського голови вжив необхідних заходів задля вирішення питання.
Не смішне питання, а складне насправді. Е, Дивіться, да, ми багато там по багатоповерхівкам поміняли ящиків е, старих на нових, на нові. Е, ну, в даному випадку ця програма з початку війни не працює. Придбаємо ящики три тисячі, попросимо управляючу компанію їх повісити, вони їх повісять.
Усі звернення громадян до заступника міського голови були розглянуті та в подальшому будуть впроваджені усі можливі дії для їхнього вирішення. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Заняття музикою допомагають не лише опанувати музичні інструменти, а й підтримують емоційний стан. Це продемонстрували громадські організації «Молодіжна щаслива родина», влаштувавши для дітей музичний інтенсив. Як це було, дивіться далі.
Громадська організація «Молодіжна щаслива родина» реалізує багато цікавих благочинних та освітніх проєктів. Одним з них є музичний інтенсив «Від мрії до реальності». Вчора відбулося фінальне заняття для вихованців Кременчуцької спеціальної школи-інтернату в межах цього проєкту.
Проєкт «Музичний інтенсив. Від мрії до реальності». Ми очікуємо більше ніж півтора року. Він реалізовується за фінансової підтримки Culture Helps, культура допомагає. Проєкт, що співфінансується Європейським Союзом у межах спеціального конкурсу пропозицій для підтримки українських переміщених осіб та українського культурного та креативного секторів. Проєкт реалізовується «Інша освіта Україна» та ЗУСА Німеччина. Більше, мабуть, ста зареєстрованих учасників. А, і вони навчалися грі на барабанах, гітарах, клавішах.
Усі учасники інтенсиву – це діти та підлітки, які під час кожної зустрічі опановували нові тонкощі гри на музичних інструментах. Та на одному з занять влаштували звітній концерт, де показали усім, чого навчилися за час дії інтенсиву.
Величезна кількість щастя на очах. У нас вже був звітній концерт, де вони показували, як вони грають. А взагалі кожне заняття, кожен урок – це така унікальна можливість, де дитина може знайти собі друзів, реалізацію і взагалі класно себе проявити.
Важливо, що таку можливість неформальної освіти мають саме вихованці Кременчуцької спеціальної школи-інтернату.
Ми дуже раді співпрацювати з громадською організацією «Молодіжна щаслива родина». Це дуже класний досвід для наших дітей, тому що не всі батьки мають змогу після уроків та й взагалі, ну, вільний час на додаткові заняття для діток, а особливо заняття з музики. Не кожна дитина може доторкнутися, спробувати пограти на різних музичних інструментах, та й не кожні, наприклад, педагоги готові співпрацювати з нашими дітками, того що наші дітки, вони з особливими освітніми потребами.
Учасникам інтенсиву припало до душі таке навчання. Також вони відмічають власний прогрес у грі на музичних інструментах.
Дуже подобається. Ну, це як воно віддає, діти якось там починають розуміти другі речі. Бо постійно уроки, уроки, а крім уроків можна ще ще чимось займатися.
Дуже прикольно придумано.
Я граю на гітарі, це вже я з першого заняття. І ми вчимо акорди. Мені дуже подобається гітара, і мені здається, що з самого дитинства мріяла на неї грати. Ось. Враження дуже, дуже добрі. Бажаю всім, щоб навчились грати на своїх улюблених інструментах.
Ця ініціатива – це не просто про навчання, це інклюзивне творче середовище, де кожен розкрив свій талант, навчився музиці та знайшов нових друзів. А ще це шанс для дітей відчути силу музики та знайти свій голос. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулося офіційне відкриття програми про професію мого свідомого майбутнього. Як все відбувалось, бачили наші журналісти. Ким я хочу стати у майбутньому? Це питання хоча б раз у житті ставить собі кожен підліток. І щоб допомогти молоді знайти відповідь, у офісі молодіжного парламенту Кременчука стартувала програма про професію. Проєкт, що дає можливість школярам ближче познайомитися з різними професіями, отримати практичний досвід та зробити перші кроки до омріяної кар'єри.
Для них ми підготували дуже класну, насичену і цікаву програму. А саме, в нас буде тиждень теоретичної частини, де вони зустрінуться з різними спікерами, підприємцями, представниками міської влади і так далі. І потім в них буде тиждень стажування. Це практична частина, де вони зможуть по обраній професії безпосередньо після заявки, яку вони заповнювали, вони зможуть по цій професії дізнатися більше, сходити на місце роботи, дізнатися, як працює певний спеціаліст, дізнатися, які умови праці для цього є, і вже тоді зрозуміти, чи хочуть вони бути цією людиною в майбутньому або ж хочуть змінити щось для себе.
Я хочу подякувати всім спікерам, які долучились до участі у нашому проєкті. Я думаю, що це буде неоцінений досвід для всіх наших учасників. Вони запам'ятають ці враження на все життя.
Міська влада Кременчука традиційно підтримує освітні ініціативи для молоді. На відкритті програми були присутні перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та заступник міського голови Руслан Проценко, які привітали учасників і наголосили на важливості проведення таких програм.
Ви вже є тими ініціативними людьми, які шукають себе. Це дуже, дуже, дуже важливо. Намагаються створити своє майбутнє. І дуже приємно, що ви зараз, вже сьогодні, розумієте, що все життя для того, щоб бути фаховим спеціалістом, потрібно буде навчатись. Це не дуже просто, але і іноді дуже цікаво.
Ця програма – це саме той шанс, поки ви ще не вибрали собі вищий учбовий заклад, будь то там першого, другого рівня акредитації, училище, технікум чи там якась е, академія, да, будь то університет чи інститут, ви вже сьогодні повинні дізнатися практично, чи ви були праві, чи були неправі.
Самі ж учасники висловлюють велике захоплення від такої можливості.
Я з самого дитинства мрію стати лікарем, Е, І саме цей проект, я вважаю, допоможе мені все ж таки більше пізнати цю професію, е, можливо, якісь е, певні моменти.
Обрала я цей проект, тому що ну, я би дуже хотіла ще участвувати в проектах. І це я хочу знайти тут собі нових знайомих класних. І мені взагалі вже дуже подобається все.
Сьогодні ж учасники програми зробили перший крок до відкриття світу сучасних професій. Відбулись перші заняття, які викликали у школярів жвавий інтерес та яскраві враження. Зокрема, була зустріч з директором Інституту розвитку Кременчука та військовослужбовцем.
Про діяльність нашого комунального підприємства Інституту розвитку Кременчука, про міжнародну діяльність, про проєктний менеджмент і вже як підрозділ проєктного менеджменту розповів про бізнес-планування.
Дуже сподобалося, було цікаво. Нам розказали про бізнес-плани, багато чого про бізнес. Я дізналася, як плюс-мінус строїти свій, свій бізнес. І це було цікаво.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї продовжується цикл виставок «Куточок минувшини». Тому сьогодні там відкрилася нова інсталяція, яка відображає сутність Великого посту та християнського Великодня. Детальніше вже за мить.
Великоднє сяйво – так називається нова виставка-інсталяція у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, яка відкрилася напередодні свята сорока святих або мучеників Севастійських. Тут можна зануритися в атмосферу давніх великодніх традицій і відчути їхню духовну глибину.
Задум створити цю виставку-інсталяцію почався ще на початку року, коли був започаткований цикл виставок «Куточок минувшини». І ця виставка присвячена саме Великому посту, який зараз відбувається, і шляху до Великодня, тобто саме до найвеличнішого свята християн.
На виставці представлено близько сорока експонатів. Серед них культові предмети православної та католицької церкви, ікони, які зможуть відобразити сутність Великого посту та християнського Великодня.
У нас представлені предмети, які використовуються як у католицькій церкві, так і у православній церкві. І цей вибір був не випадковим, адже Кременчук завжди був багатонаціональним та багатоконфесійним містом. Серед християн тут мирно уживалися і католики, і православні, і лютерани, і протестанти.
Ця інсталяція не лише представляє артефакти минулого, а й спонукає замислитися над глибиною духовної спадщини нашої громади. Крім того, вона сприяє збереженню історії Кременчуччини, що є надзвичайно важливим для майбутніх поколінь.
Якщо вам цікаво дізнатися трохи більше про традиції Великого посту і про святкування Великодня ми запрошуємо вас до музею. Тут ви дізнаєтеся про історію цього свята, як святкували наші предки. Запрошуємо до музею з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти щодня, окрім понеділка та вівторка.
Виставка триватиме два місяці, тож не пропустіть унікальну можливість побачити на власні очі експонати, що відображають традиції духовного життя християн. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Санкції проти Росії, допомога Україні, зміцнення союзників у вільному світі та робота задля гарантій безпеки. І тільки реальне припинення Росією ударів по цивільній інфраструктурі, як свідчення бажання завершити цю війну, може наблизити мир. Слава Україні!